Добрий день, з вами Влад, і сьогодні я вам розкажу, як же ж узнати повне ім'я свого комп'ютера, щоб потім з іншого комп'ютера удаленно управляти ним. Я все це вам покажу, все. Так, для початку потрібно нажати правою кнопкою миші, правою, на мой комп'ютер і нажать свойства. І ось тут буде все це. І ось тут нажати ім'я комп'ютера, і тут буде повне ім'я, і ось. Ой, а я буде ім'я комп'ютера. Я так зробив, ну, щоб ви не бачили просто. Ну і як же ж потім з іншого комп'ютера ним управляти? Це дуже легко. Потрібно нажати пуск. Все программы стандартные и подключение к удаленному рабочему столу. Также в разделе «Стандартные» є развлечения, связь, службовые, специальные возможности, специальные, кстати, экранная лупа и экранная клавиатура. Є даже Paint, адресная книга, блокнот, знакомство с Windows, вашим калькулятор, командная строка, мастер совместимости программ, подключение к удаленному рабочему столу, як у нас, і проводник, і синхронізація. Ось тут комп'ютер. Потрібно нажати. Тут пише: поле комп'ютер не заповнено. Введите повне ім'я удаленного комп'ютера. Отут ввести ваше ім'я комп'ютера, і воно зайде в ваш комп'ютер з іншого. До побачення, з вами був Влад. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.